OmTV U A про головне.
У Сполучених Штатах озвучили стратегію успіху України у війні проти Росії.
Все западное сообщество, особенно англосаксонское, это враги нашей страны, которые пытаются нас уничтожить.
В першу чергу це передбачає позбавлення Росії можливості використовувати її вогневі рубежі та заважати Україні відновлювати економіку. Цього можна досягнути достатнім забезпеченням Збройних сил України засобами П П О та іншим далекобійним та високоточним озброєнням. І тоді виникне момент, коли у Росії не буде іншого виходу, і вони повинні вирішити, чи можуть вони просуватись далі. Крім того, як зазначили в Держдепі Сполучених Штатів, визначення успіху України також полягає в тому, щоб вона могла контролювати усю свою міжнародно визнану територію. А для цього їй необхідно розгромити російську армію на власній території.
І вони, вони вичистили в обох таборах фактично друге покоління, яке йде за Байденом, за Трампом, цілою низкою скандалів, які були певні, навіть інспіровані, потім не підтверджувалися, але зрештою так трапилося, що виходить, що перше покоління це є дідів в партії, далі йде проміжок, фактично немає лідерів, а далі ті, кого вони називають молодняком, який не можна підпускати до державного управління, тобто сорок-п'ятдесят років.
В цьому мемі.
Це в них молодняк вважається. І, відповідно, в них немає зараз других, тобто хто. Але в будь-якому разі в цих виборах велику роль буде грати, хто буде віце-президентом. Тому що і в випадку Байдена це важливий фактор, тому що це впливатиме на політику Білого дому. Mm. Байден другий термін зараз іде вже вимушено фактично, для того, щоб демократи залишилися при владі. Не від великого бажання, судячи по тій інсайдах і аналітиці, яка є з демократичного табору. І в випадку Трампа віце-президент буде так само важливим, але з іншої причини. Тому що це буде конструкція вже команди Білого дому. Якщо віце-президент буде повністю трампістом, трампівський, то це одна траєкторія подій. Якщо це стане фігурою компромісною між ним і партією, і, власне, той є результат виборів і виборчий процес, який відбувається, є, наприклад, частиною а, цього, цієї домовленості, то це буде скоріше адміністрація все ж таки республіканців, а не тільки персонально Трампа. А це дві великих різниці. В будь-якому разі, це куди більш зараз важливо, ніж самі результати дебатів. Тут я повністю погоджуюсь з паном Безсмертним, що, власне, з точки зору американців, американської політики, внутрішньої, взагалі позиція особливо та й не змінюється. І навіть на зовнішньому периметрі вона не особливо змінна. Але для кого це, ну, важливо і принципово? І те, що ми з тобою починали. Для Москви і Пекіна.
І чому я занепокоєний розвитком ситуації по Індо-Тихоокеанському регіону, якщо бути точним, якраз по Корейському півострову? Тому що в точці завершення виборів в Сполучених Штатах інтереси Китаю і Москви можуть розходитися. Бо для одних Трамп – це шанс, а Байден – це а, для них неприйнятна і неприємна реальність, хоча і не катастрофічна для Росії. А для інших а, поява Трампа – це неприємна і ледь не катастрофічна реальність, а Байден – це можливості і шанси, які можуть створитися. І от до цього вони зараз ситуативно і тактично, Китай і Москва, мається на увазі Росія, вони дивляться в один бік плюс-мінус. І для обох зараз активізація провокації на Корейському півострові може вирішувати їх завдання. Для Китаю це можливість спробувати вийти на якусь конструкцію і запелювати до Сполучених Штатів. Що Сі Цзіньпін казав? Ми дві держави, на яких лежить відповідальність за забезпечення безпеки всього. Тобто спробувати інсталювати полярну модель, де є два полюси, і вони між собою домовляються, і всіх інших ставлять перед фактом, як всім жити. Ну, такий собі а-ля тегеранська, ялтинська, потсдамська парадигма, реанімована в нинішньому дні.
На що сподівалися багато хто на початку війни, сказали, що все ще зараз вирішить, і Путіна поставлять на місце. Але не так сталося, як гадалося.
Ага. Але той світ пішов на дно. І, власне, якщо подивитися економічну, торгівельну, воєнну, інші складові, ми побачимо, що обриси того світу, вони канулі в лету вже достатньо давно, пару десятиліть тому. І, власне, останнє десятиліття так і взагалі і тіні не залишилося. Власне, з моменту, коли Фукуяма оголосив кінець історії, ми можемо сказати, що той світ дійсно вже так за горизонт пішов. А потім він же в деструкції просто відбувався. І у нас зараз великий розрив між міжнародним правом, системою колективної безпеки, світовим порядком і, власне, тим де-факто станом речей, які є на низах. Наприклад, той же саміт миру в своїй концептуальній частині, що це було? Це Україна сказала, викидаємо в смітник Ялтинсько-Потсдамський світ і пропонуємо інклюзивну модель включенням широкої коаліції країн роботи над новим світопорядком або над поверненням сили старому світопорядку, тобто його реформуванням.
Угу.
Давайте міжнародне право повернемо силу, але не зберемо наддержави і не закритий клуб держав, який визначить і всіх поставить перед фактом, розкроївши сфери впливу, а навпаки, ні. Ми прибираємо статус і ми збираємо широку. І це не те, що там Україна така розумна, таку претензію виставила, це, звісно, велика амбіція. І нам ще до неї тягнутися і цілу інфраструктуру розгортати і забезпечення, дай Боже, щоб ми то потягнули. Але те, що він відбувся в цій парадигмі, це вже був наслідок того, що того світу нема. Бо якби він був безсильний, саміт миру просто не відбувся би як явище.
А він є продуктом дисфункціональності Ради безпеки ООН, власне, Генасамблеї ООН, бо перший же підхід України до снаряду – це була якраз ініціатива по реформуванню ООН. І воно не відбулося в стінах ООН.
Ну, і тут до ре- да, принагідний приклад, як Росія просто заблокувала на рівні з Радбезу, як член постійної п'ятірки, роботу комісії по відстежуванню ядерної зброї Північної Кореї.
Ядерну зброю.
Це такий баш на баш, ось ми можемо це зробити. Абсолютно параліч міжнародних інституцій.
І для Пекіна хотілося б зараз, судячи з всього, на цій кризі вийти на конструкцію домовленостей, яка би з одного боку дала би пас Байдену для її використання виборчо і підвищила би шанси приходу Байдена, а з іншого боку, яка би зараз закріпила би роль Китаю з їх позицію про регіональну безпеку, таким чином фактично створивши нове напруження, вигальмувавши мілітаризацію інших сусідів, запропонувавши певні правила гри. А перед візитом до Північної Кореї Путін же не просто так розгрузився цією тезою про регіональне забезпечення регіональної моделі безпеки євроазійського простору без включення туди позарегіональних сил. Це, власне, було якраз про Східну Азію і про те, що Сполучені Штати і інші за скобки, а от треба регіонально ліпити тут певні конструкції, це така собі пропозиція. Північна Корея зараз просто буде передовим таким собі збурювачем. І за російської підтримки, я думаю, що вони будуть провокувати. А Китай ніби в білих перчатках поруч каже, то ж не ми, то от Росія, Північна Корея, які негідники, які негодяї, але ми можемо їх урізоніть, ми можемо виступити стабілізуючою силою, бо ми не зацікавлені зараз тут в ядерних вибухах і всьому іншому, Сполучені Штати, йдіть сюди. А для Росії що це? Це підняття зараз ставок. Для них це можливість сказати, а прицепом до південної, до Корейського півострову має йти Україна. Давайте так. Тут Китай іде на поступки регіонально, а там Сполучені Штати йдуть на поступки. Єдине, що ця конструкція, вона не життєздатна. Як вже з тобою говорили, цей світ, він пішов під воду, просто ці, цих правил не існує. І Китай продовжує жити в інерції того, що вони ж, ну, вони десятками років створювали інфраструктуру для того, щоб заявити себе як полюс світової політики.
Один пояс, один шлях, до, до речі.
Але просто поки вони вибудовували цей, там, умовно кажучи, надкомп'ютер, винайшли штучний інтелект. Тобто ситуація змінилася. І вони вже мають всі ознаки полюсу світової політики, але природи полярної політики немає. Тобто світ вже принципово інший, а вони прийшли на цю вечірку під її завершення, хоча вже повністю упакувались.
Угу.
І Росія цього до кінця не розуміє, бо світ без полюсу Росія що каже? Багатополярність. Китай що каже? Двополярність. Сполучені Штати на чому стоять? Монополярність. Але полярність. А світ вже інакше. Ми входимо в фазу деструкції, тому якщо зараз не буде зроблено висновків і дійсно ми не почнемо працювати як світове співтовариство над новими правилами гри, то тоді ми летимо до глобальної війни. Цілком вирогідно, що от в тому вигляді, як світова війна, нею зараз вагітна не Європа, нею зараз вагітний якраз Тихоокеанський регіон, навіть не Індо-Тихоокеанський, а саме Східна Азія.
Ну, так.
І цілком вирогідно, що вона розпочнеться там, саме от як така регіональний конфлікт, який матиме світове значення. А Україна – це фактично перейми цього, цієї глобальної війни. І якби Росії вдалося, то ми були би Чехословаччиною двадцять першого століття. Власне, але ми, на відміну від Чехословаччини, чинимо спротив і взялися чинити цей спротив, і, власне, тим зірвали цей сценарій. Тому театр основний бойових дій, потенційний, ескалаційний, він перемістився туди на схід.
Вопрос будет заключаться в том, как бы чья экономика как бы дольше будет держать доходную составляющую. Украинская основная экономическая база, в том числе, является сельское хозяйство, сельскохозяйственная составляющая. Это очень важный фактор, особенно после того, как фактически зерновая сделка сейчас она действует. Если, то есть как бы она отменена, но зерно из Украины, э, с Украины поставляется.